Все имеете непосредственное отношение к спорту и занимаетесь воспитанием подрастающего поколения и продолжаете тренировать ветеранов.
Зустріч Миколи Швеця з фізкультурною громадою міста Дніпропетровська відбулася у колі колишніх спортсменів, чемпіонів, майстрів спорту, переможців міжнародних змагань, відомих спортивних спеціалістів, молодих спортсменів. Тренери окреслили коло проблемних питань, які існують в галузі. Зокрема, що стосується фінансування дитячих спортивних клубів за місцем проживання, проведення дитячих та міжнародних змагань, заходів, спрямованих на зміцнення фізичної підготовки, фізичного розвитку дітей та учнівської молоді, використання матеріальної бази та спортивної інфраструктури, матеріального стимулювання праці тренерів, педагогів та спеціалістів.
Если сегодня сознание руководителя не повернется к тому, что ведь главное богатство и главная проблема — это вот в том подрастающем поколении. Как мы ему заложим в голову со школьной скамьи, будет ли он патриотом, будет ли он здоровым и будет ли он, наконец, сегодня пригодным для службы и для защиты нашего Отечества.
Микола Швець зазначив, що питання організації фізкультурно-масової та спортивної роботи надзвичайно важливе і актуальне. Все, що стосується виховання здорового підростаючого покоління, формування високих моральних якостей сучасної молоді, належить до національних пріоритетів та державної політики України. Безумовно, питання виховання здорового покоління, розвитку фізичної культури та спорту потребує особливої уваги державної влади та органів місцевого самоврядування. Державна підтримка, розробка та реалізація державних та регіональних програм має вирішити проблемні питання, забезпечити подальший розвиток фізкультури та спорту.
Спорта. Но я больше чем уверен, что если будет принят закон о развитии и поддержке физкультуры и спорта в Украине, закон, и будет защищенная статья в бюджете, это единственная сегодня панацея. Для начала это должен быть такой толчок, а потом уже можно развивать то, что вы говорите.
Очевидно, що ця робота має здійснюватися спільно з громадськими фізкультурно-спортивними організаціями, тренерами, спеціалістами, ветеранами спорту, молодими спортсменами та волонтерами. У політиці, державному управлінні, так само як і у спорті, злагоджена робота команди забезпечує найвищий результат. Команда Миколи Швеця активно працює над вирішенням конкретних питань, що стосуються державних та регіональних пріоритетів.
Землю, купили ее за свои собственные денежные средства, подводим туда коммуникации, разработали проект и закладываем 60-квартирный дом для бойцов 25-й бригады, для семей, которые потеряли своего родного человека, и для 93-й механизированной бригады. Случилась беда, мы взяли, вытащили из кармана денежку, пришли в военный госпиталь и ремонтируем две палаты.
Я повторяю, что если бы каждый так вот подошел вот к такому пути, тот сделал дом, тот сделал детский садик, тот отремонтировал, тот помог семье, наверное, бы совершенно было бы другое отношение.
Допомога військовим, будівництво житла для військових та сімей загиблих у війні з російськими агресорами на сході України має реальне втілення і перспективу. Лише спільними зусиллями подолаємо труднощі, збудуємо краще життя.